Ранок вдома триває. Ми з вами, як завжди, по будням з сьомої тридцять до десятої години. А у вихідні традиційна добірка найкращого за тиждень з сьомої тридцять до одинадцятої.
І просто зараз довгоочікувана зустріч з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
Тема сьогоднішньої бесіди зазвичай сприймається у площині моральній, а не психологічній.
Угу.
Плітки та пліткування. Чисте зло чи все-таки якесь благо? Якщо так, то для кого? І чи варто таки пхати ніс у чуже просо?
Доброго ранку.
Добрий ранок, пані Наталя.
Дуже цікава, дуже цікава, дуже актуальна тема.
Добрий ранок. Ра-
Костю дуже цікавить питання, чи є якась користь в плітках?
Так.
Ха-ха, ти от, от, от так.
Бо, бо не може ж бути, щоб люди стільки сторіч розпускали плітки, обговорювали це все, перемивали кісточки, і в цьому не було ніякої користі.
Молодець.
Е, Гарне питання цікавить Костю, гарне.
Це типу,
Дуже-дуже.
Ну, взагалі?
зна-, знаєте, вона як каже, в мене є подруга, котра цікавиться.
Мгм. Да, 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 да. Я не, не для себе, я для друга, да.
Я не там для є людина.
Да. Ну, взагалі, поширення пліток загалом, загалом розглядається як шкідлива поведінка, спрямована на маніпуляції. І плітки вважаються чимось негарним, ну, ви знаєте, непристойним, що може нашкодити репутації.
Угу.
Але ви праві, що ані трохи не заважає це людству з задоволенням прям пліткувати. І є такий відомий експеримент.
Угу.
Він довів, що плітки можуть мати терапевтичний ефект.
В якому сенсі?
Ну, там така історія. Е, людей досліджували, саджали в групу, і вони носили апарат в кожний, який рахував їм ритм серця. Е, разом вони грали в гру, а, і там в грі вони підозрювали, що один з них поводить себе нечесно, е, ну, в грі щось там, якісь маніпуляції, щось там робив, робив таке. Вони йому нічого не говорили, а потім вони йшли в курилку, і там от всі групи, які, м, приймали, брали участь у експерименті, обговорювали того гравця, і там розповідали іншим про нечесність і, може, навіть шахрайські наміри того підозрілого гравця. І, е, серцевий ритм, це дуже важливо, спочатку в них частішав, коли вони бачили, що хтось, ну, поводиться нечесно.
Пришвидшує. Угу.
А, але потім вони відчували себе краще, коли могли передати інформацію, ну, попередивши інших. Е, серцевий ритм ставав ідеальним після пліткування. Люди потім казали дослідникам, що вони зазнали почуття розчарування, побачивши обман, а потім їм полегшало, ну, після того, як вони отримали шанс передати цю інформацію іншим гравцям. І головна причина участі цих людей в пліткуванні – це багань-, е, бажання допомагати іншим.
Тобто можна сказати, що плітки в деяких випадках дозволяють людям збирати, перевіряти інформацію, а також, знаєте, захищати від е, чогось неприємного свою групу.
А, добре. А чому взагалі людям важко сказати в очі комусь правду, а легше пліткувати? Це ж нібито легше?
Так, це легше. Е, Бо дуже часто ті, про кого пліткують, це сильні, впевнені в собі особистості. Е, Вони можуть бути позитивними чи негативними лідерами в колективі або, знаєте, віддаленими від колектива, ну, з якихось причин. І відкрито з ними ніхто не хоче зв'язуватися. Їх обговорюють поза очі.
М.
А, а ще одна причина. Ем, люди, е, людям поза очі е, подобається копатися в чужих проблемах, бо це об'єднує. Таким чином люди починають дружити. Знаєте, оце дружити проти когось.
Мгм, мгм, мгм.
Угу, угу, угу.
Да. І таким чином вони відводять від себе загрозу критики. Тобто, скажімо так, мотиви можуть бути такими: відчути себе своїм у суспільстві, наголосити на власній значущості, там, причетності до якоїсь таємниці, о, я знаю те, що ви не знаєте, спробувати застерегти когось, покращити стосунки, дружити, але все ж таки частіше за все це роблять поза очі, тому що це маніпуляції.
Мгм.
Слухайте, ну ми знаємо, що плітки взагалі можуть ранити дуже сильно. Це якраз ми про це
Угу, так.
Так, так.
говорили, що хоч люди і сильні особистості, але тим не менш, як не стати об'єктом для поширення пліток, якщо людина ця ще не сформувалася як особистість, і їй буде наплювати, що про неї пліткують, да? Е, а якщо вже це, скажімо, почали пліткувати, то що робити цій людині?
Угу. Так, так, дуже важко бути в, в цій ролі. А, ну, можна дати такі зна...
Ні, ну я думаю, якщо ми говоримо там про наших селебріті, то їм якось е, наплювати, да, скажімо, да, бо для них це норма, да.
звично, <laughs> звично, так.
Вони навпаки ще скажуть дякую, тому що для них це як зайва реклама, піар.
Так, так.
Але якщо ми говоримо про звичайних людей, ну от про цих.
Так. Ну, для звичайних людей треба бути доброзичливим. Просто дуже часто люди дозволяють поганому настрою або якісь, якимось особистим проблемам впливати на свої комунікації. Треба за цим слідкувати, щоб цього не ставалося. Відкрито треба цікавитися життям колег. Коли ви цікавитесь життям колег, то колеги, ну чи колег, чи в групі десь, то люди менше пліткують про вас. Якщо ви цікавитесь їхньою думкою, то вони відчувають себе залученими з вами до однієї групи. І ем, Не розповсюджуйте плітки самі, мабуть, а, і не потурайте пліткарям.
Угу.
От коли вам хтось розповідає щось про третю особу, а, запитайте, а скажи, для чого ти мені це розповідаєш?
З якою метою?
З якою метою? Угу, да, да, да.
Це як принцип трьох сит, да?
А, а от що роб...
Трьох сит. Чи принесе мені це користь, чи буде мені добре від цього, і там ще третє, я вже не пам'ятаю.
Так, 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 так. Угу. Ну, це правда, це так працює, що людина починає, ну, ніяковіти, коли ти питаєш її так, про таке. А, а от що робити, якщо ви раптом дізналися, що про вас там десь ходять чутки, плітки, то е, я думаю, не, не, краще не виправдовуватися. Пліткарі самі втратять, ну, через якийсь час е, цікавість до вас і займуться іншими плітками. Е, тобто пліткарі взагалі дуже, як новини, знаєте, живуть три дні, не більше. А, також корисно проаналізувати, чому це, яка причина появи пліток про вас, кому це вигідно. Але не варто виправдовуватись чи там мститись, це забирає дуже багато енергії.
Угу.
Плітка – симптом поганих стосунків з кимось, ваших стосунків з кимось, з тих, хто пліткує.
Угу.
І якщо вам важливі ці стосунки, то їх просто треба, ну, налагоджувати. Тобто плітка – це просто симптом, розглядайте її так.
Угу. Ну,
А якщо не можете, зустрічайтеся з вашим пліткарем і кажіть йому в очі все, про що ви про нього думаєте, да?
молодець.
Ставте питання, так, так, так. Угу.
Дуже дякуємо за роз'яснення цієї теми. Мені все зрозуміло.
Дуже цікаво завжди, е, і це актуальна тема, яка, мені здається, емоційно, да, емоційно вона тебе звільняє від багатьох-багатьох питань.
Нагальна в усі часи.
Ну, а ми запрошуємо до хатинки пекаря у Бучі, аби подивитися, як сьогодні випікають хліб за старовинними технологіями.